Про що ви сказали, що потрібно змінювати не тільки ту свідомість, яка є, але потрібно змінювати і ту еліту, яка є, для того, щоб вона давала, напевно, той гарний приклад. І потрібно змінювати економічну модель великий. І за це вам спасибі, тому що е, наша економіка працює тільки на те, щоб давати, продавати і змушувати нас використовувати. А що з цим буде потім в майбутньому, мало хто задумується. Добре, що за кордоном вже почали про це думати і дають нам приблизний приклад, хоча на їхньому досвіді нам доведеться побачити ту модель, що що, чи позитивно, чи негативно це. Отець Олександр, хотілося б і від вас почути думки з цього приводу. Е, дуже така баталія в нас вже розгорілася. Чи зверталися до вас державні структури для того, щоб допомогти співпрацювати з приводу тих проведення екологічних якихось е, таких зустрічей між тими, хто до вас ходить на служіння? І чи були у вас, напевно, якісь такі активності з того приводу прибирання екологічного і на проповідях, чи казали ви людям про те, що потрібно берегти природу?
У виразний спосіб поки що ні, але все ще попереду, я сподіваюся, що можливо так і буде. І незалежно від того, ми намагаємося внести свою лепту до екологічного виховання підростаючого покоління, адже наші прихожани, вони є громадянами не і Царства Небесного, але і конкретної держави, в якій живуть тут на землі. Тому снажимося, намагаємося виховувати їх, щоб цінувалося життя, це дане нам Господом як найбільший дар. Що стосується тієї молодої пані, яка телефонувала з приводу, з цим запитанням, чи держава якось, поки що ні. Але якщо такі пропозиції будуть, то ми, сподіваюся, буду, будемо активно з ними співпрацювати. Що стосується вирубування ялинок, звісно, що я виріс в такій родині, де кожного Різдва була поставлена ялинка. І в деякій мірі воно асоціювалося з цим. Але доросла людина, це питання, як пастор Януш казав, що це відносно недавна традиція, можна сказати, навіть не християнська традиція. Християнські,
Ми знаємо з вами, що в нас є дуже багато традицій бізнесових, можемо так їх охарактеризувати.
так, ну і по хрещених чи, е, так, звісно. Я би хотів сказати, що дуже гарною християнською традицією є інше, що більше дає змогу пережити таємницю, містерію втілення і народження Сина Божого тут посеред нас, це те, що почав робити першим католицький святий, святий Франциск Асизький. Він зробив вертепчик в тій дуже бідній церквушці, щоб люди пережили то. Цього дуже бракує. І там був настоящий віслюк, там був настоящ, була настояща корова, чи ще якісь тварини, розумієте, було сіно, була настояща маленька дитинка, була жінка, яка е, грала роль е, Діви Марії і так далі. І зовсім інакше би е, переживалося. Звісно, це залежить від і нас, священників, хто акцентуємо на цьому увагу, повинні акцентувати і говорити. І від батьків теж, які традиції вони запровадять в родині.
Досить гарно ви сказали, що батьки, які традиції, і це головне, що те виховання дитини, те, що в майбутньому стане е, наслідуванням наступним поколінням, походить від батьків, як батьки. Давайте запелюємо потім трошки згодом і до батьків. Але насамперед е, хочу сказати, що отець Василій, ми маємо багато смс-повідомлень і, напевно, ваша черга відповідати, але вам задамо запитання, напевно, з тих смс-повідомлень. Доброго вечора. Нагадую, що ми приймаємо смс-повідомлення і хочу сказати, що надходять вони з усього світу. Наразі смс-повідомлення маємо, судячи з коду, це з Угорщини. Доброго вечора. Як ви відреагуєте на ті слова, які були написані в Святому Письмі з приводу того, що Бог дав землю нам і наказував використовувати і володарювати на ній? Зачитано так, як написано в смс-повідомленні. Отець Василій, як ви могли би прокоментувати це? Адже тут є така фраза «володарювати», «використовувати», напевно, це якось не асоціюється з тим гармонійним співжиттям в природі.
Звичайно, після гріхопадіння людська природа зазнала дуже суттєвих змін, і все те, що людина робила до того і після гріхопадіння, воно чітко відрізняється. І ми зараз маємо наслідки тих всіх моментів, перелому в людській історії, в церковній історії, які дійшли до теперішнього моменту, які нам загрожують взагалі катастрофою. Тут можна говорити про те, що слова «володарювати» не означають безмежну владу, не означають те, що ми можемо робити всім тим, що є в нас, що ми хочемо, що ми бажаємо. До речі, сучасна тенденція нашого всього світу і направлена на те, щоб якомога краще реалізовувати свої бажання. Так от, якщо ці бажання вони не дуже добре зорієнтовані, звичайно, нічого хорошого не буде. Людина, по-перше, шкодить собі, шкодить суспільству, в якому живе, і це відбивається на всіх. І чим більше людей, які зорієнтовані в такому напрямку життя, тим хуже буде всім. І не можемо ми суто використовувати ці всі земні недра і сказати, що після нас хоч потоп. Ми мусимо якісно це робити. Ми мусимо думати про ті покоління, які будуть після нас. Інакше ми вже стоїмо на тій межі, яка вже не поверне назад те, що було у нас на планеті.
Добре, ви кажете, що ми не повинні використовувати і не повинні звертатися до того тваринницького, чисто споживацького життя на планеті Земля. Пастор Янош, я бачу, що у вас є ще що додати.
Так, якщо пан відкриє двадцять третій псалом, в деяких бібліях це двадцять четвертий, починається він так, що Бог панує над землею і над небом, тобто Богові належить земля і все світ. Якщо уважно прочитає старозаповітні закони, то в Ізраїлі навіть земля не належала людині, а вона належала Богові. Навіть якщо її продавали на деякий час, кожні п'ятдесят роки в ювілейний рік потрібно було віддавати власнику, щоб він не обіднів. Якщо уважно прочитає, то в Біблії є день спокою. Він захищає не лише людину від того, що перепрацювалася, перевиснажилася, але і тварин. Ні тварина твоя хай не працює, ніщо. Якщо уважно прочитає закони, то написано, що кожен сьомий рік землю не можна було засіювати. Її потрібно було залишити, щоб вона відпочила.
Так, відпочивала, так.
І це, ці всі закони, вони говорять про те, що людина, ти пам'ятай, що е, цей світ не твій. На сьогоднішній день проблема в тому, що людина е, сіла на місце Бога. У часи е, після революції говорили, що без Бога, але з трактором і з мінеральними добривами ми, ми виростемо будь-що.
Так, так.
І це теж одна дуже цікава проблема, що я, звичайно, розумію, що сьогодні є проблема перенаселення і так далі, хоча е, якщо би ті двадцять процентів людей у світі не вживали вісімдесят процентів всіх ресурсів світових, а інші вісімдесят процентів, двадцять процентів, котрі їм залишаються, то, можливо, не було би цієї проблеми.
Так, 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 так.
Е, я не хочу тут говорити про те, що Давайте подивіться, ми як чесно все це можемо зробити, але якщо почитати Біблію, дуже багато відповідей, котрі ми сьогодні бачимо, вони там в дійсності написані. І в дійсності проблема в тому, я зустрічаюся з бізнесменами, в що вони вкладають сьогодні гроші? Вони кажуть, якщо це за один рік їм принесе прибуток у шість-сім разів більше, ніж вони вклали, це вони будуть вкладати гроші. А якщо треба перепрацювати ті матеріали, котрі, котрими вони забруднили цей світ, то їм не хочеться в це вкладати. Вони думають, що куплять якийсь шматок землі десь в іншій частині світу і там будуть жити.
І переїдуть з бізнесом туди, так.
А, а ви, ви помирайте там, де ви є. Вони помиляються. І, і будучи за кордоном, я одного разу в одному німецькому містечку запитав, що, що це за завод? Та, в принципі, що він виробляє? Він виробляє тепло і так далі. А, в принципі, що він переробляє? Сміття. Виявляється, що за кордоном це навіть бізнес. Якщо ми читаємо політичні
Так, так, я змушений вас призупинити, тому що в нас є дозвонювач. Велике спасибі за ту інформацію, яку ви нам подаєте. Це гарний приклад. Алло, доброї ночі, ви в ефірі, ми вас чуємо.
Доброї ночі, шановні священнослужителі.
Доброї ночі вам.
Зазначте, будь ласка, як саме ви реагували, реагуєте і будете реагувати на порушення одного із Божих принципів, принципу «не убий», оскільки значне погіршення екологічної обстановки фактично є вже все більше і більше саме порушенням одної, здається, другої заповіді з десяти «не убий». Це перше. Друге, за якою межою ви особисто кожен з вас сприйматимете стан забруднення екологічний як такий, що править сатанинська держава, ну будь-де на земній кулі, і тоді, коли саме, якщо таке настане, або вже ж настає, ви ж самі це очевидцями цього, то значить ви будете прагнути реального государства, от Бога подарок, государство, дарене Богом. А якщо сатанинські будуть устої, ви будете до сатаністів звертатися, чи будете творити державу законну, Божу справедливу? Ваші думки по суті, будь ласка, і реагуйте, все як має бути.
Велике спасибі вам за таке запитання, досить таки агресивне, ну але все ж таки ми приймаємо ваш виклик і будемо спілкуватися на цю тему надалі в нашому ефірі. Нагадую, що для вас працює студія «Експеримент». Сьогодні винятково і ексклюзивно ми говоримо про екологію і релігію. Ми зараз ще до наших думок тут в студії, і велике спасибі за ваші думки, які ви надсилаєте нам як у вигляді смс-повідомлень, так і телефонними дзвінками. Додамо думку ще одного експерта з питань екології і релігії. Залишайтеся з нами.
Очікувати від церкви, яка почала відроджуватися двадцять років тому, якихось важливих зараз зрушень, якихось великих результатів, це, звичайно, передчасно, я би сказав. Оце не церква Німеччини, яка розбудована, яка структура якої працює повноцінно, і де єпископ не думає над цими проблемами, бо вони вже вирішені, він може приділити більшу увагу екологічному богослів'ю і теології створіння. В Україні, в першу чергу, це питання розбудови церкви. Велика кількість провідних науковців-екологів України телефонують нам, просять консультації, запрошують до участі, самі просяться прийняти участь у наших форумах, тому що за зізнанням їх у людства залишилася тільки одна надія на церкву. Подумаємо, людство використало практично всі можливості на даний момент, можливості влади, можливості природоохоронних органів, можливості екологічної освіти на всіх рівнях, дошкільна, шкільна, вузівська. Але оскільки церква в Україні має ну, не менше сімдесят відсотків довіри, то чому не використати можливості потенціал церкви? Чому, коли вона має найвищий рівень довіри? І я бачу реальні результати нашої роботи. Наприклад, на більшій території Закарпаття є така шкідлива звичка на Великдень спалювати гумові шини. Ми зробили звернення від двох, від двох єпископів, керівників комісії з екології, то перед Великоднем, то кількість спалюваних шин зменшилася на п'ятдесят відсотків, можете собі уявити. А природоохоронні органи над цим боролися десятиліттям і нічого не змінювалося. Те ж саме, що стосується першоквітів, також звернення було, і люди почали задумовуватися, адже головне їх не купляти, а не продавати, не боротися з тими, хто їх купляє. Бо люди доведені до відчаю, і вони намагаються заробити ту копійку різними шляхами. Церква, на відміну від інституту, школи, держави, вона можна, перед нею можна ставити більш довготермінові завдання, бо церква була тисячу років тому, вона буде тисячу років тому. І якщо перед нашим університетом можна ставити завдання на десять-двадцять років, наприклад, бо він має шістдесят п'ять років, перед державою України тільки двадцять років, то церква тисячу років, і перед нею можна ставити завдання на більш такий тривалий період, і вона вирішить ці завдання, повірте мені. Головне тільки, щоб було розуміння, головне, щоб було е, правильний підхід і правильна організація цієї роботи.
Ну що ж, хочу сказати, що дзвінок нашого телеглядача викликав велику реакцію у нас тут у студії, і навіть зачитаю з дозволу наших гостей смс-повідомлення. Воно буде стосуватися, напевно, і того дзвінка, і того запитання, чи можна провести паралель між гріховним станом людини і екологією природи. Ірина нам написала, тому спробуємо навіть додати до цього і те запитання «не убий». Тому що воно адресується, напевно, всій природі, не убити природу, жити з нею в гармонії. Отець Михайло, спробуємо від вас почати відповідати на це запитання, ну і, звісно, і на смс-ку.
Церква завжди категорично ставиться до порушення Божої заповіді «не убий», як це в випадку здійснення аборту, так у випадку вбивства людини, і в тому числі в випадку вбивства того середовища, в якому живемо ми, в якому будуть жити.